Вітаю вас! Ви впізнали, хто це? Так, це Земля, планета, на якій ми живемо. А хочете дізнатися більше про Землю та її планети-сусідки? Тоді вмощуйтесь зручненько і вирушаємо в таємничий космос. Колись дуже давно люди думали, що Земля тримається на трьох слонах, які стоять на великій черепасі, яка плаває в безкрайньому океані. Ще були версії, що Земля тримається на трьох китах. А іще, що Земля пласка, як млинець, який стоїть на стовпах. А небо – це величезна кришталева чаша. Правда ж смішно? Але на той час у людей не було сучасних приладів, і минуло дуже багато часу, і було зроблено багато відкриттів, перш ніж довели, що Земля не пласка, а має округлу форму. А як Земля утворилась? Хочете дізнатися? Ну то слухайте. Мільйони років тому Землі не було. В світі нічого не існувало, була темнота. Потім з якихось причин стався вибух, що утворив хмару розпеченого газу та пилу. Поступово хмара охолола, а газ і пил почали притягуватись один до одного. Так і утворилась Земля. Поступово вона збільшувалась і стала великою кулею. З часом на поверхні Землі утворилася тверда оболонка – земна кора. Згодом на планеті утворилась атмосфера, захисний шар, який захищає Землю від метеоритів, а людей від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Завдяки атмосфері на планеті є повітря, яким дихає все живе.
Пройшли мільярди років, поки Земля стала такою, як ми її зараз бачимо, доки на ній зародилося життя – рослини, тварини, птахи, комахи, риби та люди. Планета Земля, як і кожен з нас, має домашню адресу. Її країна називається Всесвіт. Всесвіт – це безмежний, нескінченний простір, де є мільйони галактик, планет та зірок. Її місто – галактика, що має назву Чумацький шлях. У цьому місті і знаходиться її будинок, який має назву Сонячна система. Вона називається так, тому що центром її є Сонце, а навколо нього рухаються вісім планет. Шлях, по якому рухаються планети, називається орбіта. Коли ви глянете на нічне небо, то побачите багато зірочок. Їх дуже велика кількість, яку неможливо порахувати. Вони здаються нам маленькими сяючими цяточками, тому що знаходяться далеко від Землі. А насправді зірки – це розпечені газові кулі. Самі гарячі мають блакитний колір, а менш гарячі – рожеві або жовті. Також зірки мають різну яскравість. Ще з давніх давен люди давали зіркам імена. Але так як зірок дуже багато, люди почали об'єднувати їх по кілька у сузір'я і давати одне ім'я цілому сузір'ю. У чудернацьких образах скупчень зірок людям вбачалися фігури тварин або міфічних героїв. Мала ведмедиця, велика ведмедиця, скорпіон, риби, стрілець та багато-багато інших.
Ще у космосі, крім зірок, є інші космічні тіла – метеорити. Це брили з каменю і металу неправильної форми і дуже різних розмірів. Від піщинки до великих-великих каменів. Порівняно з планетами, вони мають набагато менші розміри. Іноді можна спостерігати, як падають метеорити. Це так звані метеорні або зоряні дощі. Ще є астероїди. Це уламки гірської породи з космосу. Це, по суті, ті ж самі метеорити, тільки величезних розмірів. Ось цей величезний астероїд і поруч з ним набагато менші метеорити. Ще напрочуд гарне космічне тіло – комета, яка обертається навколо Сонця і має так званий хвіст, довгий та яскравий. А головним у нашій сонячній системі є Сонце. Це величезна і дуже-дуже вогняна куля, зірка. Але людям воно здається невеликим, тому що воно знаходиться так далеко від Землі, що й уявити неможливо. Якщо б люди летіли до Сонця на швидкісному літаку, то летіли б цілих двадцять два роки. Уявляєте, як це довго? Саме завдяки сонячному світлу і теплу на планеті Земля є життя. А ще саме завдяки сонцю у нас змінюються частини доби – день та ніч. І пори року – весна, літо, осінь та зима. Ну що ж, познайомимося тепер з сусідами планети Земля. Найближчою планетою до Сонця, першою планетою, є Меркурій. Воно найменша і найшвидша. На ній дуже спекотно і немає атмосфери. Через це її часто атакують астероїди, залишаючи на її поверхні ось такі ями, кратери.
А це Венера, друга планета від Сонця. Вона, як і Земля, має атмосферу, але її атмосфера дуже густа і непридатна для дихання. Сонячні промені не проходять крізь неї, тому на Венері завжди ніч. А ось і Земля. Вона знаходиться на третій орбіті від Сонця. Землю називають кольоровою планетою, бо якщо придивитись, то побачимо різні кольори. Блакитний – це вода, океани, моря, річки, озера та інші водойми. Зелений – ліси, жовтий – рівнини та пустелі, а коричневий – це гори. А ще у Землі є супутник – місяць. До нього з поверхні Землі можна долетіти за п'ятнадцять-вісімнадцять годин. Місяць менший за Землю. На ньому є піщані пустелі та високі гори. От тільки життя там нема. Місяць обертається навколо Землі. І світиться він не сам, його освітлює Сонце. І залежно від положення місяця на небі, ми можемо побачити повний місяць, його половинку або четвертинку, або й навіть тоненький-тоненький серпик. А ось Марс, четверта планета від Сонця. Його поверхня вкрита піском червоного кольору, тому і називають Марс червоною планетою. Вчені вважають, що колись, мільйони років тому, тут була вода, моря та річки. Але щось трапилось, і вода зникла. П'ята планета – це Юпітер, найбільша планета Сонячної системи. На ній дуже-дуже холодно, і увесь час здіймаються бурі та вітри. А ось ще одна велика планета. Шоста планета від Сонця – Сатурн. Одна з найдивовижніших планет. Красива та незвичайна. У верхніх шарах її атмосфери часто виникають грози та північні сяйва. А унікальна особливість Сатурна – це система кілець, яких у нього аж сім.
А це сьома за рахунком планета Уран. Вона має незвичайний блакитний колір і виглядає як м'ячик. Це льодовий гігант, що складається з замерзлої води та газів. І остання, восьма планета Сонячної системи – льодовий гігант Нептун. Вона знаходиться найдалі від Сонця, тому сонячні промінці майже не доходять до її поверхні. Саме через це Нептун – найхолодніша планета Сонячної системи. А тепер давайте назвемо всі планети по порядку. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. А утримує всі планети на орбітах Сонце за допомогою сили тяжіння, тобто притягує до себе. А зараз ми з вами згадаємо, які ж небесні тіла є у таємничому космосі. Пам'ятаєте, як називається декілька зірок, які об'єднані в одну групу і нагадують якусь тваринку чи істоту? Так, це сузір'я. А як називаються ці брили каменю? Великий – це астероїд, а маленькі – метеорити. А як називається це яскраве космічне тіло з хвостом? Молодці, комета! А ця розпечена вогняна куля – це Сонце. А це, звичайно ж, наша планета Земля. Вам сподобався загадковий світ космосу? Це дуже-дуже добре. А нам час завершувати, тому до побачення!